Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні ми з вами у день обнови, ціна за кілограм чотириста дев'ятнадцять гривень. Першим буду приміряти ось такий светр, красивий колір капучино, щось таке от проміжне між сірим і бежевим. І він цікаво зроблений, ніби зверху на сорочку, на блузу вдягнутий светр. Це все пришито і спинка така от, як шифонова, йде леопардова. Хороший тут доволі склад, адже є присутній кашемір. Ось так тут виглядає спинка, позаду такий розріз і ніби з-під светра виглядає ця сорочка. А спереду він дуже лаконічний і простий. Дуже цікава задумка, щось таке от нове, не банальне. Хто любить оригінальні речі з родзинками, класна знахідка. Щоправда, мені тут не дуже подобається стан, видно, що светр ношений, такі є попереду невеликі ковтунці. Також мені вдалося знайти ось таку чорну базову кофту, вона йде без рукавів, з шикарним складом, вона кашемірова, ось така от бірочка, де вказано, що це сто відсотків кашемір. Дуже гарний стан, щоправда, розмір вказаний вісім, це ікс ес, і на мене вона дуже тісна маленька. Шкода, адже прям супер знахідка, люблю ось такі базові речі, лаконічні, з гарним складом. І попри те, що сьогодні перший день, найвища ціна, думаю, заважить вона вже не так багато, адже вона така от малесенька, компактна, її ціну вам озвучу трішки пізніше. А зараз буду приміряти ось такий светрик в сірому кольорі, він також з дуже гарним складом. Давайте разом подивимося бірку. Це доволі впізнаваний бренд, він часто трапляється в секонд-хенді і, власне, в цього бренду завжди дуже хороший склад, тому звертайте свою увагу на нього. Цей светрик також з прекрасним складом, тут є чотири відсотки кашеміру, що робить светр надзвичайно ніжним і м'яким. Також є вовна, віскоза, бавовна і трішечки нейлону. Лаконічний, стриманий, до усього буде підходити, мені сподобався і по кольору, і по фасону, така от універсальна річ, і стан у нього ідеальний. І ще мені вдалося знайти ось таку класну кофту. У неї гарний молочний колір і прекрасний склад тканини. Тут у нас поєднання шовку і бавовни. тридцять відсотків шовк, сімдесят відсотків бавовна. Іде на короткий рукавчик, щоправда, мені не дуже подобається те, що вона просвічується. Хоча як нижній шар ідеальна річ, під жакет, під якийсь навіть кардиган, просто супер, адже тут повністю натуральна тканинка, ще є шовк.
Кофта дуже якісна, в ідеальному стані, щоправда, на мене замаленька, в іншому випадку я б її собі точно забрала. Адже саме за такими базовими якісними речами, з класним складом, з шовком, з кашеміром я і в першу чергу ходжу в секонд-хенд. І гляньте, ще який светрик вдалося знайти. Тут у складі є десять відсотків кашеміру, також вовна, супер склад, це італійський бренд Benetton і такий гарний кораловий колір. По дизайну дуже лаконічний, за кольором акцентний, дуже тепленький, комфортний, прям теж супер знахідка. Перший день є перший день, дуже класні знахідки, і якщо порівнювати так з останнім днем, це небо і земля. Взагалі дивуюсь людям, які в останній день можуть знаходити якісь класні речі з вовни чи з кашеміру. Мені це ніколи не вдавалося. А от перший день дуже люблю, і гляньте, що мені ще вдалося знайти, це новесенька блуза від Laura Ashley. Вона ще з картонною магазинною бірочкою. І у складі вона має бавовну, віскозу, я так розумію, ось ця вишивка, вона з поліестру. І навіть ще був запасний гудзик, тобто вона справді така от вся новесенька. Кофта складається з двох шарів, з-під низу йде майка чорна, і зверху напівпрозора кофта. Дуже красиво, елегантно все це виглядає. Ніде не просвічує, нічого зайвого не видно. Як вам вона, пишіть в коментарях. Мені дуже сподобалася, але вона більш така от святкова, кудись на вихід, звісно, що в ній кожного дня не будеш ходити. І сподобався мені ще ось такий светр дуже яскравого кольору, як канарейка, щось таке проміжне між зеленим і жовтим, салатовий колір. І за складом він хороший, тут переважає віскоза у поєднанні з нейлоном. Щоправда, тканина така на дотик холодна, тому в ньому дуже не зігрієшся і він більше на якусь таку теплу погоду, тобто теплу осінь, теплу весну, на таку пору, як зараз. Светрик в новенькому стані, я хочу сказати, що він в примірці виявився набагато гарнішим, ніж на вішачку. На вішачку був дуже такий от простенький, а в примірці дуже освіжає, класний. Ще взяла вам показати ось такий светр дуже грубої в'язки, він йде з такою підкладкою. І це виправдано, адже у складі є мохер, тут його двадцять вісім відсотків, і ви, напевно, знаєте, що мохер доволі колючий і не усі його можуть носити. Щоправда, підкладка тут на сто відсотків з поліестру, і це не дуже добре. Ось такий светрик в примірці, має попереду декор у вигляді такої об'ємної квітки, загалом непоганий. Зверху класний склад, є навіть трішечки вовни, але мінусом є, звісно, синтетична підкладка. Загалом він в ідеальному стані, доволі гарненький. Що скажете, пишіть ваші враження в коментарях.
Ще мені сподобалася ось ця бордова жилетка, теж вона така масивна, масивна у неї в'язка. І це у нас мас-маркет Shein, розмір вказаний ікс ель, і, на жаль, вона виявилася синтетичною. На бірці було вказано сто відсотків поліестер, хоча на дотик вона дуже приємна і по якості теж мені сподобалася. Збоку має ось такі от розрізики. Дуже класно нею утеплятися, надягаючи зверху на якусь сорочку чи гольф. Ну, але питання, чи вона буде добре зігрівати, так? Адже якщо б вона була вовна, то тут уже б не було питань. А от синтетика є сумніви. І подивіться, яку шикарну сукню вдалося знайти. Це відомий, напевно, багатьом бренд Ted Baker, класний, дорогий. І за складом сукня на сто відсотків з ліоцелу. В дуже гарному бежевому кольорі. Це така сукня кудись на вихід. В дуже хорошому стані, без жодного дефекту, взагалі новесенька. З одягу це була моя остання знахідка, і давайте я вам ще покажу ціни речей, які мені сподобалися найбільше. Молочна шовкова кофта заважила всього-навсього на сорок одну гривню. Новесенька кофта від Laura Ashley заважила на сто три гривні, вона ще була з бірочкою. І кашемірова кофта заважила на п'ятдесят чотири гривні. І давайте дивитися сумки. Сумок завезли дуже багато, повних два ящики. Дивитися, не передивитися, але головне, щоб знайти щось хороше, варте уваги. Ось такий клатч непоганий, в гарному стані. Бачу ось таку от сумочку з тисненням під рептилію, велику дорожню, але у неї понищені ручки. І гляньте, яка величезна сумка з соломи, але, на жаль, вона теж була в поганому стані. А це у нас сумка шопер в такому коричневому кольорі, якби двостороння, з однієї сторони однотонна, а з іншої сторони напис з першими літерами фірми. Це River Island. Доволі непоганий стан. Ось така ще сумочка, і схоже, що вона з натуральної шкіри. Така сумка-багет на двох коротких ручках застібається на магнітику. Це британська фірма Fiorelli, але ці сумки не є дуже дорогими. І в мене навіть закралися сумніви, що це все-таки еко-шкіра, а не шкіра. Заважила сумка на двісті сімдесят дві гривні. І гляньте, який ще знайшла гаманець River Island, це, скоріше за все, від тієї сумки, яку я вам уже показувала. Він в дуже гарному стані, без дефектів, фактично такий от майже не зношений. І ще помітила, гляньте, яка красива сумка в клітинку, сумка шопер, дуже з такого цупкого матеріалу, на двох ручках, дуже якісно зроблена, містка, велика, з такою червоною яскравою підкладкою, прям супер. Це у нас клатч, знову River Island, такий акцентний, блискучий, срібний, в дуже гарному також стані.
І подивіться, яка красива сіра сумочка. На жаль, вона заношена. Обожнюю таку форму сумочок, вони для мене найзручніші. Ось такі на довгій ручці, кросбоді, невеличкі, але водночас місткі. І на кінець подивимося з вами на взуття. Показую також вагова ціна, така ж чотириста дев'ятнадцять гривень. Непогані туфельки в жовтому кольорі на танкеті з натуральної шкіри. І ось такі з натуральної шкіри кросівки. Щоправда, вони чоловічі, знаю, багато хто полює за цим брендом, він класний, дорогий, якісний. А це босоніжки були абсолютно новесенькі, хоч вони і з еко-шкіри, але виконані дуже якісно і прям такі добротні. Щоправда, великий розмір сорок перший, гляньте, як чудово виглядають. Тут у нас такий святковий варіант босоніжок на стійкому каблучку, вони такі от золотисті, бронзові і дуже схожі ще одні в такому більш рожевому відтінку. Ось ці в такий зміїний принт непогані і в гарному стані. Дивимося далі. Ось тут такі блискучі срібні босоніжки в дуже гарному стані на невеличкій танкеці, і поруч рожеві теж непогані в гарному стані. Це у нас класика, такі от замшеві чорні туфельки, натуральна замша і теж стан непоганий. А це абсолютно новесенькі конверси в такому кольорі хакі, гляньте, вони прям нові-нові. І давайте вам ще покажу сезонне взуття. Ось такі черевички, вони з натуральної замші у поєднанні з натуральною шкірою, але, на жаль, з дефектами. Поруч ще одні схожі, а ось це Челсі, теж з натуральної шкіри на невеличкому каблучку. Ну, стан так собі, видно, що вони ношені, але, в принципі, не вбиті. тридцять восьмий розмір. А тут гляньте, які класні в такому цегельному кольорі черевички на невеличкому каблучку, стійкому. Щоправда, вони дуже сильно заношені, особливо всередині вони понищені, але вони з натуральної замші, дуже гарненькі. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви ще досі не підписані. Пишіть в коментарях свої враження, що вам сподобалося з моїх знахідок, що не сподобалося. І до нових зустрічей!